Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні дощить, але день такий спокійний, без вітру, не холодно. Я вирішила прогулятися. Розкажу вам трошечки про життя в цій країні, якщо ви не проти. Це вид на море, вид на порт. На жаль, сьогодні хмурно. Краєвид не є самий гарний. Ви можете чути спів пташок, які співають свої пісні. Це одне із панорамних місць в місті Анкона, Італія. Тут відкривається гарний вид на порт, на море. Але сьогодні, на жаль, хмурно. Ви бачите от п'ятигранну фортецю. Це фортеця раніше була. Раніше колись був, боже мій, скажіть мені, госпіталь воєнний, лазарет. Зараз тут музей знаходиться. Я розкажу вам про Венецію сьогодні, про моє враження від цього міста. Ну, я в Італії вже 13 років. І так сталося, що в Венецію я поїхала десь, напевно, вже коли була в Італії років 7, а то й 8, якраз перед самим-самим коронавірусом. Коли їхала в Україну і верталася з України, їхала в цих автобусах, бусиках, завжди проїжджали по автостраді біля Венеції, але ніколи не заїжджала. І так, будучи часто проїжджаючи поряд з Венецією і не бачити цього місця, я чогось вважала, що щось ненормальне. І планувала один день поїхати і побачити, відкрити для себе це місто. Відкладувала на потім, на потім, як ми часто відкладаємо життя на потім. От. Але Якраз в 19-му році, да, я пішла і купила білет на потяг до Венеції. Якраз тоді був період карнавалу. От, я купила білет і хотіла побачити на свої очі карнавал і побачити на свої очі Венецію. Ну, що я чула від людей? Дехто розчарований був Венецією через те, що для них показалося, <clears throat> місто не є гарне, ті канали, які пахнуть негарно, такий затхлий запах каналів, мені говорили. Комусь не подобалися пошарпані від вологи від цих каналів стіни у будинках. От. І для мене таке враження трохи склалося. Одна жінка казала, що якщо їхати в Венецію, то треба їхати обов'язково в період карнавалу, тому що там немає що дивитися, немає що бачити в Венеції, коли немає карнавалу. Ну, коли я вийшла із потяга на пероні в Венеції, був гарний сонячний день, лютий місяць, але день був спокійний. Я вийшла із потяга і побачила, вже вийшла на перон, і коли вийшла із ЖД вокзалу, що я побачила перед собою? Цей спогад залишається вже роки зі мною. Я побачила місто, і, ну, це був якийсь, знаєте, такий шок для мене. Гарний день. Я на пероні, переді мною центральний оцей головний канал, і напроти, по другу сторону каналу, видніється церква. І це було вау, дуже гарно. Я це враження запам'ятала на все своє життя. От. Коли я спустилася до каналу, були на вулицях вуличні музиканти, розважали публіку, їх оточувало багато людей. Я зайшла в якусь кафешку і спитала, як йти до центру міста, до центральної площі, площі Святого Марка. Ну і мені сказали, що треба йти в цьому напрямку. І я Пішла. І так сталося, що в тому напрямку йшло багато-багато людей. Я не знаю, це такий, знаєте, як живий поток людей. І я вписалася, я хлинула в цей поток, і я не питала більше, як дойти до площі Святого Марка. Оця людський поток, людська хвиля винесла мене на цю площу. По дорозі ми проходили, були теж багато людей в цих костюмах стародавніх, дуже гарно. Багато було вуличних музикантів, які заслуговують дійсно на увагу. Були оркестри з живою музикою. Це дуже гарно. Це таке. Крім того, я пам'ятаю це шествіє. Люди йшли в одежі, в старовинній одежі, з цими прапорами, яких не знаю, якого віку ці прапори, скільки років цим прапорам, скільки років цій одежі, тому що деяка одежа була дійсно вже так видно, що стірана, застірана, от, що вона дійсно вже не шита <laughs> рік-два тому, що її вже багато-багато років. І це шествіє йшло під музику, під барабани, дуже гарно було. Так що цей спогад про Венецію залишиться назавжди. Архітектура, безподобна архітектура. Скільки разів я бачила відео, фото площу Святого Марка. Це серце Венеції. І склалося враження про цю площу для себе. Але коли ти попадаєш і бачиш її вживу, ти розумієш, що наскільки ти помиляєшся, наскільки реальність і віртуальна реальність відрізняється. Я не думала і не гадала, що площа Святого Марка така велика за своїми розмірами, за своїми масштабами. На площі теж тоді була сцена, виступали музиканти. Багато було людей в масках. Ми підходили, фотографувалися з цими людьми в старовинних одежах. Дуже гарно, приємні спогади. От. Ну, на сьогодні, я думаю, достатньо моїх розповідей про Венецію. Пишіть мені, задавайте питання, що вас цікавить. Буду рада відповісти вам на ваші запитання. Всього доброго!